Добрий день, шановні члени журі. Я Макаренко Ярослава, і це мій науково-дослідницький проект «Як зрозуміти підлітка. Сленг у мовленні старшокласників Созонівського ліцею». Мета дослідження – проаналізувати особливості використання сленгу підлітками, дати оцінку сленгу як явищу, визначити, як він впливає на культурний рівень особистості. Предмет дослідження – характеристика сленгу як позитивного чи негативного мовного явища. Об'єкт дослідження – сленг, походження сленгу, сленгізми, якими користуються підлітки. Завдання. Перше. Опрацювати думки мовознавців стосовно визначення поняття сленг. Друге. Шляхом анкетування дослідити особливості вживання сленгізмів у мовленні підлітків. Що таке сленг? Сленг являє собою особливу форму мовлення, що використовується в певній групі людей або певному соціальному контексті з власними словами, виразами та значеннями, які відмінні від стандартної мови. Сленг є поширеним серед підлітків та молоді. Молодь прагне розширити та урізноманітнити своє мовлення, тому сленг стає популярним засобом спілкування, який міцно закріплюється в міжнародному суспільстві. Молоді люди намагаються розвиватися одночасно зі світовою спільнотою в напрямі глобалізації. Зрозуміло, що за допомогою сленгу вони мають на меті самовиразитись, прагнуть вирізнятись як окрема суспільна група, як особистості. Як потрапляють сленгові слова у мовлення? Сленгові слова у мовленні підлітків часто потрапляють із популярної музики і фільмів, прямо з уст відомих музикантів та акторів. Інші сленгові слова взяті безпосередньо з вірусних відео, повідомлень у соціальних мережах тощо. Походження терміну сленг не є достатньо дослідженим. Існує багато теорій щодо походження терміну. Підшукуючи матеріал, я знайшла дві. За однією з теорій, термін сленг почав своє існування як діалектне слово в Північній Англії, яке використовувалося для позначення території або торфу. З часом воно позначало людей, які рекламували та продавали товари в певних місцях. Згодом сленг став терміном, який використовувався для опису барвистої, неформальної мови, якою користувалися ці продавці. За іншою теорією, популярний в англійській мові в середині XVIII століття сленг стосувався саме лексики волоцюг і злодіїв. Швидше за все, це слово нордичне за походженням походить від старої фрази «сленгія кіфтен», що буквально означало викидати щелепу, але мало на увазі ображати словами. Наскільки часто сучасна учнівська молодь послуговується сленгом? Це питання я вирішила дослідити. На цьому слайді ви можете побачити приклад опитувальника. У 8 класі було опитано 15 учнів віком 13-14 років. На цій діаграмі ви можете побачити результати. На цьому слайді я виокремила 5 найпоширеніших та 5 найменш уживаних слів, серед них складно скорочені слова, наприклад, жиза, домашка.
У 10 класі було опитано 10 учнів віком 15-16 років. Продемонстрований графік показує особливості вживання ними сленгових слів із опитувальника. На чому хочу наголосити, що старшокласники вживають більше англіцизмів – булінг, крінж, юзати. В 11 класі було опитано 12 учнів віком 16-17 років. Що мене здивувало, що поширена лексика серед моїх однолітків майже не використовується молоддю. На цьому слайді я представила вам загальну діаграму особливостей вживання сленгу учнями 8-11 класів віком 13-17 років. На даному слайді ви можете ознайомитись з 5 найпоширенішими та 5 найменш уживаними словами, якими послуговуються наші ліцеїсти. Сленг – це реальність нашого суспільства. Його не можна ні заборонити, ні скасувати. Молоді люди намагаються розвиватись одночасно зі світовою спільнотою в напрямі глобалізації. Зрозуміло, що за допомогою сленгу вони мають на меті самовиразитись, прагнуть вирізнятися як окрема суспільна група, як особистості. Сленг постійно перебуває у режимі оновлення, але мовою масового спілкування повинна бути нормативна літературна, бо мова – це єдність народу кожного із поколінь. Дякую за увагу!